Так, кілька слів. Тиждень тому в Америці почали доставляти Nexus 7, і завдяки зв'язкам в Нью-Йорку, конкретно в Брукліні, сьогодні Nexus 7 прилетів в Борисполь, і от я його забрав.
Прилетів Крила.
Прилетів в Борисполь, але потім я його доставив в Крила. От, спеціально для того, щоб зняти весь процес, я годину їхав з Борисполя, терпів, коротше, якби не відкривав. От. Тому, Ульвіка, в тебе є ножик?
Є! Або є,
Давай ножик.
Бо тут, коротше, все складно.
зараз будемо.
Ну, тиждень тому я бачив відео, як розпаковують Nexus, ну, ті, кому вперше їх привезли там в Америці. От, і близько десятка нарізок з різноманітних відео, там дуже важко, там люди відкривали по 10 або по 15 хвилин відкривали цей.
Печаль, печаль. Нема ножів.
Зараз ми попробуємо щось знайти інше.
Я думаю, можна кулю таку
Карточкою.
В мене є цей.
файну. Вилка, значок, ключі.
У мене є якісь ключі.
Ну, будемо зараз шкрабали.
Будемо пробувати відкривати цей. Тут якби нічого складного, насправді, тут всього дві оцих.
Скотч.
Дві затички основних.
Може, карточкою пластиковою не пойдет?
Ні, он, я вже одну частину
Може, там є значок?
Пошло.
відкрив.
О, файно. Ото професіонал, професіонал.
Эту страну не победить.
Годину думав як.
Ножом.
Ножі не було.
Кинеш.
О, ну як файно. Це тобі не Америка, курва.
Добре, я не знаю, ну вони якось. Ну там на відео, яке я дивився, там чуваки дуже довго відкривали.
Переворошив. Переворошив. А тепер потрусити, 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 потрусити.
Да, потім. Ага, отак.
Потрусити, тако файно, потрусити. О. Ось він, о, боже, фапає.
Починайте фапати. Так, у нас тут, от, подивіться, у нас дуже-дуже дуже класна клейоночка з стрілочкою, як правильно от дістати його.
Фап, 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 фап. Клійоночка, файна стрілочка. Файна, файна стрілочка. Коли дістати. А що в комплекті? Що в комплекті?
Дістати, давай так, да, ну, все як в трушних оглядах.
Що в комплекті?
Так, спочатку дивимося, що у нас тут в комплекті. Відкриваємо коробочку.
Файна чорна корова. То вже все, то вже все, то вже
Коробочка така дуже, дуже чорна.
Красиво, все, тут, да, тут вже
все, то вже все.
То викидай.
все. Так, а тут у нас відкривається
О, дві зверху.
Ай, на-на.
отак от.
Йой-йой-йой, як файно!
Достається у нас. Значить, що у нас тут
Ого.
Літературка, літературка.
є? Літературка, ну, якби літературка
Почитайте свідки.
Варанті.
Свідки Нексуса.
чудова.
Чудово, свідки Nexus.
Но на англійській мові кабель.
Файно є.
Тоже на англійський кабель.
Кабель на англійський. Файно, все файно.
Кабель тут який у нас?
Мікро, USB, стабільний.
Ага, чудово, бо я забув свій цьому в офісі, так що вже можна.
А є якась зарядка?
І я так розумію, що якась зарядка, тільки напевно з іншої сторони її треба достати. Правильно. Бачите, як все продумано круто.
Йой-йой-йой.
Як все закрутили.
Яка файна зарядка.
І простенька, звичайна зарядочка.
А є якийсь перехідник?
Звичайно.
Кудва не зарядив.
Ну, не зарядим, ну, я
Кудва.
Тут він
Ну нічого, дома, дома є,
думаю.
йде.
дома є.
Та, ну тут є якась кніпочка незрозуміла, ну, якби.
Кніпочка. Може, воно виймається якось?
Ні, він нічого не виймається.
Що не виймається, ну для чогось от тут кніпочка. Asus на ній написано, все як має бути.
Це Asus? Я думав, це Google.
Фу.
Google Asus.
Ну що, давай, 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 здирай, здирай то.
Так, що у нас тут?
Роздягай, роздягай його.
Як у нас відкривається?
Тягни.
Я думаю, треба болгаркою.
NFC, NFC.
Болгарочкою пройтись.
Болгарочка быстренько решает такі вопросы.
Так, треба було болгарочку взяти з собою, але, на жаль, болгарочка в Печеніжні залишилась, так що тому якби станочок, ну от якось
Йо, як файно, йо, як. Кажу, як то? Як то? Йо, йо. А ну подивись, там ніхто пальцями не ляпав ще?
так. Чистесеньке скельце.
Ну, пальчик.
Ах, ну що, давай, давай.
Іде.
Якраз добре моркву різати, буде видно,
Та.
Замацай, замацай, зроби.
чи рівно, чи ні.
Гарно шинкувати.
Зроби це, зроби це.
І перший оцей відбиток, який залишився.
Перший фап.
А він не залишається, відбиток не залишається.
Все.
Дай я, дай я.
Я думаю, що треба взяти крила і попробувати чи.
О, від тебе залишається. Ти, певно, вже їв крила, так? Добре.
Ну давай, first
Зрозуміло. Я
Включи.
turning on.
не знаю, чи він
А ну криш.
Включено.
включиться, чи ні.
А яка кришечка файна.
Включиться там наполовину він заряджений.
А дивіться, яка вона м'яконька така.
Ага. Та-та-та. Ну, як писали в оглядах, типу, дуже
Така, типа, що
Така
це,
ребристий пластик.
м'яконька, така м'яконька.
як шкіра, типу.
Як младенца.
Та-та.
Да, попа младенца.
О, ну така.
Я би теж сказав, це може <laughs> бути побрита.
Ні-ні, не кажи.
Ну не да.
Да.
Під пахва.
Це вона.
Побрита під пахва.
Та-та.
Саме так.
Зійдемося на нічиє, як казала тетя Дінець.
Так. Попробуємо включити.
Якісь кнопки. Є тут якісь кнопки в ньому взагалі?
А, ну що тут по кнопках? Тут я так знаю, що звук, та, це
Це звук, ні? А ну, то включи, і що?
Power on. От, всього два отвори. І якби, ну, більше нічого немає.
О, то вже світиться, то вже світиться.
І от він цей момент.
Пішло. Google.
Та, компанія
Ря.
Тан тан тадан тан тан тадан тан тан тадан тан тадан тан тадан.
Google зараз як мінімум трьох людей ощасливить, а пізніше і інших. От, так, чекаємо, щось довго він
Йо, як файно, кудва, але
Світи.
завантажується.
Та не
файно.
Я поки
матюкайся на тут люди, нас діти дивляться. Цей відеокаст.
ковтну.
Всі загружає як обичний Android. Welcome.
Вибирай, вибирай. Думаю, англійський.
Ось воно.
Знаєш англійську?
Ні, я дуже, дуже переживаю, може, будеш перекладати.
Welcome. Select Wi-Fi.
Зразу можна вайфаюшку. Ти розумієш, ну то есть?
Дякую, Крила, за те, що ми можемо в інтернет зайти.
Зразу ми вайфаюшку включаємо. От. <clears throat> Connecting.
People.
О.
Ого, Костя.
Костя?
Ага, зрозуміло. Треба буде.
Він що, вже на когось підтойвочений?
Треба.
Він же ж купляв свої карти і заплатив.
Купляв свої карти.
Тобто ми не зможемо поки що включити, поки я не зв'яжусь з Костю і не запитаю пароль.
Можеш, пора міняти. Поки так. Поки не поміняю пароль.
Тому якби. Так.
То що, все, гасити?
Поки що так. Поки що наразі.